У понеділок, двадцять сьомого січня, вночі в Україні переважно хмарно з проясненнями, температура від плюс одного до плюс чотирьох градусів. Вдень очікується температура від плюс шести до плюс тринадцяти. Найбільш тепло на півдні та в Криму. У решті регіонів температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс десяти, опадів не буде, збережеться ясна погода, вітер переважно південний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України ніч мине з мінливою хмарністю та без опадів. Температура повітря в Харкові становитиме плюс один, мінус один, а в Луганську та Донецьку нуль, плюс два. Удень у регіоні збережеться ясність без дощів. У Харкові та Луганську стовпчики термометрів покажуть плюс п'ять, плюс сім, а в Донецьку буде тепліше – плюс сім, плюс дев'ять градусів. У південних регіонах України ніч пройде з хмарністю та проясненнями без опадів. Температура варіюватиметься в Одесі плюс шість, плюс чотири, у Миколаєві плюс п'ять, плюс три, у Херсоні плюс чотири, плюс два, а в Запоріжжі та Сімферополі буде прохолодніше плюс три, плюс один. Денна погода також обіцяє бути спокійною та без опадів. У Запоріжжі температура підніметься до плюс семи, плюс дев'яти градусів, у Херсоні, Миколаєві та Одесі плюс дев'ять, плюс одинадцять, а найтепліше буде в Сімферополі плюс одинадцять, плюс тринадцять. У західних регіонах України ніч пройде з невеликою хмарністю та без опадів. Температура повітря становитиме плюс три, плюс один, у Львові буде трохи тепліше плюс чотири, плюс два градуси. Протягом дня на заході збережеться ясна погода. У Луцьку, Рівному, Ужгороді та в Чернівцях температура підніметься до плюс дев'яти, плюс одинадцяти. У Тернополі та Хмельницькому до плюс восьми, плюс десяти, а найтепліше буде у Львові та Івано-Франківську плюс одинадцять, плюс тринадцять. У Чернівцях вдень очікується плюс десять, плюс дванадцять градусів. У північних регіонах України нічна погода буде хмарною з проясненнями без опадів. Температура повітря становитиме плюс три, плюс один у Києві та Житомирі, а в Чернігові та Сумах трохи тепліше плюс чотири, плюс два. Вдень збережеться аналогічна ситуація, хмарно з проясненнями і без опадів. У Києві та Чернігові температура підніметься до плюс семи, плюс дев'яти, у Житомирі до плюс восьми, плюс десяти, а в Сумах очікується плюс шість, плюс вісім градусів. У центральних областях вночі хмарно з проясненнями без опадів. У Вінниці плюс три, плюс один, у Черкасах і Кропивницькому плюс п'ять, плюс три, у Полтаві та Дніпрі плюс чотири, плюс два. Вдень зберігатиметься така ж погода, температура підвищиться до плюс восьми, плюс десяти у Вінниці, плюс сім, плюс дев'ять у Черкасах, Кропивницькому і Дніпрі та плюс шість, плюс вісім у Полтаві. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!